Ну що, я поприбирала все з підвіконня. Зараз візьму свій фен будівельний і спробую все ж таки на віконечку зняти фарбу. Саме головне, щоб наша проводка потягнула на таку напругу, тому що фен все-таки дуже потужний. І невідомо, як воно буде. У нас проводка тут слабувата. Такий у мене фен, я його не рекомендую, тому що, ну, можливо, фірма й хороша, а продавець недобросовісний попався. Я не знаю, може, нам брак просто підсунули. На пошті я не помітила, що в цій щілині вертикальній торчав провод. Защемила провод, і чоловіку довелося розбирати його і переправляти ситуацію, виправляти. Добре, що провод не був не перекушений. Тому не питайте мене, де я замовляла, я цього продавця рекомендувати не буду. Так, саме головне не спалити хату. Фу, воняє. Воня, і щось я не бачу, щоб щось там десь лущилося. Як його взагалі треба робити? Чи його треба одною рукою гріти, другою шкребсти? Ну, він, до речі, і сам по собі воняв, цей фен. Я його на пошті перевірила, потім несла додому, а воно так диміло довго-довго і воняло, не знаю. Тому я ж кажу, не рекомендую. Ну, це дерево, треба обома руками, тому я вам нічого не зніму. Працюю. Правильно до мене дійшло, коли я однією рукою тримаю фен, воно нагріває, і тут одразу шпательком проходжуся. Фарба становиться від нагріву як пластилін, і тоді воно легше знімається. Але ж боюся дуже довго фен тримати включеним, щоб він не згорів. Тому буду так шматочками, шматочками потрошку знімати і виключати його. Самі розумієте, все ж таки гроші не зовсім маленькі, щоб його за один раз одразу спалити, цей фен. Поки він остиває, буду холодним шкребсти. Просто самим шпателем. Робота для тих, у кого дуже міцні нерви.
У мене вони не дуже міцні, але доводиться робити. У нас знову дощик, а я тут шкребуся. Шкребуся, шкребуся, навіть підвіконня ще все не відшкребла. Намагаюся виключати з розетки, як мені чоловік сказав, уже уділила фен, десь торкнулася. Сказав, по-любому періодично виключай, тому що згорить фен. І тут тільки попробувала з краєшку. Палець болить, не можу навантажити, аж почервонів он знову в цьому місці. Якби я його не навантажувала, воно б уже давним-давно зажило. А так я не даю йому спокою, і воно ж дуже довго вже болить у мене. А треба якось хоча б хоч щось зробити. Я ж не можу взагалі нічого не робити. Буду шкребсти. Отак потихеньку пошкребу, відпочиває рука, потім знову шкребу. А мені питають, а де ваш ремонт? А як ваш ремонт? Та по-перше, що сама не дуже здорова. По-друге, дочка вже боліє більше тижня. Коли мені було той ремонт робити? Мені було зовсім не до ремонту. І з таким здоров'ям тут хіба можна якісь ремонти робити? Малоприємна процедура. Мої нерви трішечки не витримали, і не тільки нерви. Я взяла оцю змивку, яку я для крісла використовувала, намастила все і спробую з нею зараз пошкребсти, <laughs> тому що не можу я вже, воно дуже довго, дуже довго. Мені треба їхати додому, а я буду шкребсти тепер тиждень це вікно одне тільки. Треба якось прискорити процес.
Може, хоч так швидше получиться, не знаю. А зі змивкою знімається дуже тонкий шар. Ну, треба ж почекати, звісно, ще. Мені ж нема коли чекати. Плюс тут біля скелі все одно я не можу феном, бо стекла тріснуть. Ой, тут взагалі якась дірка за фарбою сховується. Та, швидко робити ремонт — це не про мене. У мене швидко чомусь не виходить. Розтягується на чорті знає скільки. Ну що воно не зняло толком нічого. Фокус у мене знову не вийшов. Оце капельку тут знялося. Буквально капелюшечки на верхніх місцях отут. І капельку зверху. Ну що це за змивка така? Ні, нема толку від неї ніякого. Буду шкребсти далі феном. Все, дуже сильно втомилася, вже початок 9-ї. За оцим товстим шаром білої фарби приховувалася червона, як бачите. Червона – це дуже тонкий шар, прямо по деревині. І коли його шкребеш, знімається деревина. Не знаю, що це таке, можливо, навіть червоний лак був якийсь. Ну, тут все совдеповське таке попадається, що хрен його знімеш. Як тоді з креслом у мене вийшло. Знімається не фарба, а знімається дерево. Тому тут трошки підглажу наждачним папером, все це зроблю. І все, що знялося, хай так і буде. Далі не буду навіть чухати нічого. Оце все тільки зглажу і все, бо в мене скоріше руки відпадуть, ніж ця фарба. Раніше робили на віка. Не то, що зараз пофарбуєш і воно одразу здерлося. Хотіла сьогодні все дочухать красивенько, бачите, не так воно швидко і виходить. Після вікна я вже розумію, що двері я чухати не хочу, бо у мене точно руки відпадуть. Буду фарбувати поверх того, що маю. Може, там де лущиться трошки почухаю наждачкою, отут от де лущиться. Інше все, хай як було, так і буде. Я ж казала, євроремонту тут не буде, тому піде і так. Здоров'я важливіше. Все, збираюся додому, бо воно вже смеркає. Хорошо, хоч дощик скінчився. Вчора запрацювалася з цим віконечком і зовсім забула взагалі, що я хотіла зробити ще одну штукенцію зі своїми панельками бірюзовими. Так що зараз буде фокус-покус.
Та-дам! Як вам? Мені мега подобається. До речі, камера трошки колір не такий передає, як в житті. В житті він набагато соковитіший. Такий соковитий бірюзовий колір. Коли я вирішила фарбувати бірюзовим кольором, я одразу собі оце поєднання кольорів уявила і вирішила, що в мене по-любому буде горошек. По-перше, я обожнюю горошек, просто обожнюю. По-друге, горошек скриває дефекти візуально. Бачите? Одразу не бросається в очі те, що там неровні стіни. Дуже класно скриває дефекти. Так що хочете замаскувати дефекти, робіть якийсь шум візуальний. В моєму випадку це горошек. Я мега довольна, не знаю, як вам. А мені ну взагалі вау, просто вау. От пофарбую віконечко, і ця сторона вже от взагалі буде бомбезна. Тепер у мене аж настрій піднявся. Біленьке все, тут таке в горошек. Петька щось там шумить. А підлогу хочу сірого кольору. Мені здається, що сіре тут буде ідеально вписуватися в такі кольори. Як вам, пишіть в коментарі. Якщо вам не подобається, я не розстроюся. Я ж робила собі, а не вам. Саме головне, що мені мега подобається. Просто я прям, ну вау. Якраз як я мріяла. І на мій подив робила все на око, а так симетрично горошки получилися. Я потім зроблю вам відео, як я це робила. Все на око. Кайф. Я довольна.
Ну і як же ж я зробила такі горошки? Зараз все розкажу і покажу.
Взяла таку фарбу, яку я купувала по Дашунькіній пораді для крісла, щоб реставрувати ніжки. І буду нею користуватися.
Зі старого поролону вирізала шматочок, закруглила його, щоб мені був такий штампік. І тепер просто сиджу і на око штампую, приблизно, щоб було симетрично все це. Моя основна мета – це зробити собі поміточки, де будуть горошки, а потім гарніше я їх можу зробити за допомогою пензлика.
Ну а поки я сиджу працюю, я вам хочу трошечки розказати історію про своє життя. У мене є двоє діток, двоє дочечок. І за кожен декрет, чомусь саме в декретний час, мені дуже хотілося змінити зовсім профіль своєї професії. Це були якісь переломні періоди в моєму житті. Так як я майже все життя пропрацювала в хімічній галузі, та не майже, а все життя, це тільки 2 роки, як я не працюю. А по натурі я творча людина, хотіла в свою творчість поринути. І от другий декрет з молодшою донечкою у мене був якраз. І я подала об'явлення на OLX, що я можу розфарбовувати паркани. Уже натренувалася в селі у бабусі з дідусем, малювала малюночки дитячі. І мене запросили на дачу, молода родина, намалювати їм на всі ворота всіх головних героїв мультфільму «Мадагаскар». А таке, як сарайчик у них був, і три двері, там кухонька, душ і кладовочка. Там я малювала з різних мультиків. На одній Шрека, на ньому віслюк і кіт в чоботях, на другій білка з льодникового періоду на кризі пливе, і на третій панду Конфу. Дуже довго цю роботу я робила, але сподіваюся, що їм дуже сподобався результат. На жаль, немає фотографій. Думаю, вони мене досі згадують добрим словом. У них мала дитинка якраз народилася, росла. Я думаю, вона в такій атмосфері на дачі з такими малюнками була б щаслива. Але все одно виходила з декрету і знову працювала в тій же сфері. Чомусь остаточно боялася я перейти на інший профіль. Але все одно руки не опускаю, і так як творчість з мене пре, то реставрую меблі, то малюю щось на гаражі, якісь каляки-маляки. У мене, звісно, виходить зараз не так добре, як раніше, я помічаю. То картини вдома малюю, коли-неколи з'явиться у мене натхнення. А повністю поміняти профіль кардинально – трусіха. Так і живемо. Як бачите, я трішечки на одному кружечці накосячила, получилося нерівномірно. Але фарба ця на водяній основі, зараз смочимо тряпочку і мокрою тряпочкою обережненько все зайве приберемо. Якщо фарба не водяна або не прибирається, то є завжди запасний варіант. Можна взяти фарбою основи вашої, акуратненько зафарбувати косячок. А якби мені хтось декілька років тому сказав, що я буду блогером, я б сказала, ви що, прикалуєтесь? Я б не повірила, що таке станеться.
Так як я бачу, що у мене не ідеально профарбувалися кружечки, я зараз за допомогою такої старого широкого пензлика спробую це всі моменти підрихтувати. І, до речі, бачите, яка в мене фактура получилася. Через те, що я використовувала кварцеву ґрунтовку, у мене получилася фактура, ніби декоративна штукатурка. Прикольна така фактура.
Як ви вже змогли помітити, відео дуже довге, тому що нарешті мені дозволив TikTok знімати довгі відео. Так що буду я вас тепер катувати ще довше. Особливо будуть раді в лапках ті, хто не любить мій голос і вважають, що я читаю з листочка. Як ви можете побачити, дуже сильно і ретельно я не заморачувалася. Мені було ніколи, дуже багато кружечків. Візуально, коли відходиш, воно все одно виглядає рівно. Тому де я прокручувала, щоб був рівний кружочок, де просто проміжки, які не дофарбувалися поролончиком, домазувала отак от фарбою трошечки і все.
Знаєте, поки я сижу фарбую, не знаю вже, який павук мимо мене проползає. Дивіться, який він. І мені вже складається враження, що я фея павуків, а не фея городу. А я ж їх так боюся. Це ніби випробовування для мене. По городу сижу, тарантули бігають маленькі мимо мене. Я вже скоро так до них звикну і перестану їх навіть боятися. Сидять мені компанію складають, он я малюю, і вони сидять на мене дивляться, бігають мимо мене. А подивіться вгору, Боже, скільки тут павуків. Дивіться, що робиться. Я не знаю, вони лізуть і лізуть, лізуть і лізуть до нас на веранду. Що їх тут так приваблює? Не знаю, що їх тут так приваблює. Я ж кажу, ніби медом намазано. Де він дівся вже? Павук, що вас тут приваблює так, розкажи. Павук. Я ж кажу, я вже навіть менше стала їх боятися, хоча для мене це саме страшне, навірно, створіння – павук і змії. До речі, помічаю цього року на городі ще більше норок тарантулів. Їх навіть нереально всі піти кипятком пролить, то я вже і звикла. Кажуть, що вони вночі полюються на всяких шкідників.
Допомагають мені. Але дивлюся, що поки мене не було, у нас лелека наколупав там землю в районі капусти. Мабуть же ж, приходив полювати за тарантулами і жабками земляними. В теплиці живе ящерка. Хоч би вона не поїла, ви не в курсі, ящерки не їдять городину. Сьогодні побачила, що вона там бігає в мене.